That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Всім привіт! З вами знову проект «Стоп Худоба». І нас сьогодні стає більше. Бачите, приєднуються до нас нові молоді активісти. Сьогодні ми знову на дорогах Трускавця будемо вчити водіїв, як правильно паркуватися, як правильно їздити.
That's the sound of the police.
Валерій Твін буде паркуватися правильно і по-іншому.
Правильно. У Трускавці триває операція «Пішохід». І ми сьогодні біля міської ради на пішохідному переході знімаємо цей репортаж, тому що багато шоферів просто вони ігнорують цими правилами дорожнього руху і не поступаються пішоходам навіть на пішохідному переході.
So when I'm on the streets, I walk around with a bigger one. I hear it all day, just so they can run the light and be upon their way.
Скажіть, будь ласка, чого не пропустили пішохода?
Я не побачила, що він стоїть на пішохідному переході.
А він йшов по пішохідному переході. А якби наїхали?
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Ви вже так не будете робити більше? Чесно скажіть.
Чесно скажу, не буду.
Я ж їхав, він спеціально став на переход. Переді мною. Я їхав, він вискочив на переход. Що я, блядь, не підловлюєте чи що?
Давайте, будь ласка, не спішіть.
Ну, то, що ви попали, знаєте, я, наприклад, теж, коли попадаю, я плачу штраф і все.
Все, я заплачу.
Розумієте?
Все, без кіпішу, добре.
Ні, та все нормально. Я думаю, що ви порушувати вже не будете.
Ні, все, добре.
Я просто не побачив цього пішохідного переходу. Тільки того, так що вибачайте.
На даний час ми вам попередимо.
Добре, дякую.
В інший раз будьте, будь ласка, уважніше, добре?
Добре, дякую.
Yes, indeed. Yes, indeed. Yes, indeed. Yes, indeed.
Ви знаєте, що односторонній рух взагалі на тій дорозі.
Ми тут стоїмо весь час.
З кінця до кінця, а закінчиться отут.
Та, зараз тут людей.
Ну, перевозимо спортінвентар, ви бачите, частної машини. Ну, хлопці, ну що ви такі?
Ну ви признаєте, що ви порушили, так?
Та то усне попередження взагалі.
Ну то ж не під знак, хлопці, ну переношу сюди, ну що ви такі вже, ну.
Ну, то зрозуміло, але все одно знаки стоять.
Та тут жовта лінія розмітки ще до того ж.
Ну так. Де знаки? Я їхав не під знак.
Жовта лінія розмітки.
Там знака нема, ну. Що?
Жовта лінія розмітки.
Так він зупинив мене, він зупинив мене.
Національної.
Ну, порушувати не буду, ну то виробнича необхідність мене заставила, ну вибачайте, ну.
Ви будете ще так порушувати?
Ні, не буду, вибачайте, ну що поробиш, ну хлопці.
Ну.
Вибачайте, ну, то таке, о.
Бо то я попередив, то було останній раз.
Дякую, дякую.
Сьогодні громадські активісти та три екіпажа поліції їздили вулицями Трускавця, стояли на певних ділянках дороги та затримали порушників. Складено три протоколи та було багато попереджено водіїв про те, що вони порушують правила дорожнього руху. Водії, у свою чергу, пообіцяли, що більше не будуть порушувати правила дорожнього руху та сказали, що будуть вести себе на дорозі дуже добре. Пообіцяйте, що більше так робити не будете.
That's the sound of the police.
Шановні водії, звертаємось до вас, не порушуйте правила дорожнього руху, не створюйте аварійні ситуації та чітко дотримуйтесь тих правил, які встановлені законом. Те, що сьогодні ви сплатили невеличкий штраф, це буде вам уроком для того, щоб в подальшому не повторювати помилки та щоб порушення правил не закінчилося чимось гіршим. З вами був проект «Стоп Худоба». Залишайтесь з нами, не порушуйте правила дорожнього руху та будьте чемні на дорозі. Побачимось.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.